Шукаєте доступну нерухомість на Коста-Бланці? Цей комплекс один із найрідкісніших варіантів в бюджетному сегменті. Тут вже готові два юніти, куди можна вже заїжджати або здавати в оренду. Але головний інтерес – це друга фаза будівництва, яка буде здана в липні 2026 року. Саме там стартують найвигідніші ціни. Квартира з однією спальнею від 129 500 євро і квартири з двома спальнями від 157 500 євро. Комплекс проходить повну реновацію, вбудована техніка на кухні, шафи купе, сучасні матеріали та чистова обробка. На території два басейна, дитячий майданчик, сади та підземний паркінг. Локація супер. Поруч бари, ресторани, супермаркети та вся необхідна інфраструктура. До моря 10 хвилин на авто. Поряд є автобусна зупинка. Для квартир на верхніх поверхах доступні приватні тераси на даху, де можна облаштувати зону відпочинку та зону барбекю. Для резервації потрібно всього 5500 євро, і квартира закріплюється за вами. Поспішайте, такі варіанти в цьому бюджеті зникають дуже швидко. Хто приймає рішення швидко, той отримує найкращі юніти.